Все змінилося, коли ми потрапили в Оленівку, і там, ну, перші допити і перше там, відношення і ставлення до нас вже показало, що вони порушили своє слово.
Чи знаєте ви наразі, чи відомо вам щось, можливо, якісь нові факти стосовно вбивств українських, так, стосовно того теракту у ніч проти 29 липня 22 року це сталося.
Теракту.
Можливо, ви щось знаєте?
Дивіться, ну, факти поки що вони такі, по порядку. 28-29 липня хлопців відбирають по якомусь принципу. Поки що це саме цей принцип невідомий, за яким саме принципу було відібрані по списку ці хлопці. Але сам факт, що такі списки були, бо я їх сам там бачив реально в цих списках. Я, до речі, вам скажу більш того, я сам був в тому списку і повинен був потрапити на той барак. Да.
А як вам вдалося?
Я це теж не то, що мені ніяк не вдалося, просто реально за день до того, як відвели всіх вже по спискам сформованим на цей барак, я пішов на троє з двома військовослужбовцями нашої бригади на допит. На допиті, ну, звісно, мені задавали там різні дебільні питання, і я висловив трошки незгоду з їх позицією і так далі. І після допиту так сталося, що двох хлопців повели назад на наш барак, де ми сиділи, ну, тоді, де вони сиділи, а мене відправили за там непокору, я не знаю за що, як вони це там сприйняли, на так зване ДІЗО в одиночку, ну, в камеру, ну, тобто, ну, як це, в штрафну кімнату, назвемо це так, да, на ДІЗО. І мене закрили на ДІЗО. І мені потім вже хлопці розповіли, я ж цього там не знав, що прийшли і прямо перед тим, як, знаєте, там була звірка, типу, по списку, там то, то, то. Ну, вони перепровіряли, чи всі на місці, і перевіряли от этот список, який йшов.
І назвали ваше прізвище?
Вони називають і кажуть, типу, де він? А мене ж немає, кажуть, а він на ДІЗО. Ну, слух та пішов, що Дмитро Дипломат ушуршав на ДІЗО всі, от печаль, горе. І мене, типа, ну, викреслили, ну, на ДІЗО і на ДІЗО, хрен з ним. Типа, і я просидів на ДІЗО, і коли мене випустили і привели назад, то хлопці всіх вже відвели на той барак. Я ще, як зараз пам'ятаю, ну, я дуже, ну, розстроївся, да, тому що ми всі були впевнені, що це на обмін.
Що не пішов з ними?
Ми були впевнені, що це там по спискам сформували, що це повели на обмін. Я дуже засмутився цьому, що мене викреслили. Мені ще, пам'ятаю, декілька моїх товаришів сказали, не засмучуйся, наступного разу і ти поїдеш на обмін. Я такий, ну да, типа, і я ще такий кажу, ні, ну хоч зараз, пацани, це вже класно, що така велика партія. Ніяк не заздрив, я був радий, і ще, пам'ятаю, передав хлопцям, ми їм передавали якраз, прийшли тоді, я як зараз пам'ятаю, вертуха, і сказали, що у хлопців там не вистачає якихось там ботинків, носків, ну якісь речей, і ми що скинулися, у кого що було, реально, і їм тоді відправили ще речі. І так трапилося, що в ніч, якраз от коли був вибух ночі, ми всі вже були на бараці, я був повернутий, був на бараці, і відбувся вибух, і ми якраз зі свого бараку, з другого поверху, бачили, ну, вибух, типу, що, ну, вспихнуло, але там теж така історія, це йде кримінальне розслідування, міжнародний кримінальний суд це розбирає, там, ну, це дуже важка міжнародна справа, але не все так просто, бо Росія ж не допускає до місця злочину експертів міжнародних, не можуть, ну, без допуску на місце скоєння злочину важко, бо все це тільки по якимось словам, слухам або по даним з самої ж рашки, які, в принципі, всі ви знаєте, що ізначально виставили це, як що це типу українці самі себе підірвали там і так далі, ну все це зрозуміло.
А що наразі відомо?
Відомо те, що були заложені ну, там, як фугасні снаряди, що було там декілька вибухів, по-моєму, два, що і ізнутрі був взрив, і плюс це вже від хлопців я дізнався, із тих, хто вижив, і потім мені вдалося з ними поспілкуватися, що в епіцентрі вибуху, там майже в самому центрі бараку був вибух, ще було розлито масло, як моторне, типу мастило так.
Мастило?
І тоді, ну, ніхто не розумів, ну, що тут розлито масло, мастило, ніхто не розумів, а потім, коли стався вибух, воно ж зайнялось моментально, його не погасити ні тряпками, ні водою, воно горить, і хлопці, ну, горіли, по суті, в цьому мастилі. Тобто вже заздалегідь ми зрозуміли, що вони ще й підготували і розлили на підлозі, там на бетоні це мастило, щоб воно все горіло і неможливо було погасити. І це взагалі, я вважаю, чудо, що, ну, деякі хлопці, там більшість взагалі вижили, хоч і більшість з них з дуже важкими пораненнями, опіками і так далі.
Більше 50.
Це які загинули.
Ні, загинуло більше 50, а вижило більше 100, там 130, да.
А там більше так. 30, да.
І ці хлопці, більшість з них ще й досі в полоні, і з важкими пораненнями, і з опіками, і їх не міняють. І ну, це взагалі для мене жах. Ну, вчинити такий теракт, хлопці постраждали і пережили це. І я від багатьох, до речі, хто там був в тому бараці, тоді почув таку фразу. Знаєш, Дмитро, кажуть, я стільки пекла і всього побачив там на війні, або навіть під час боїв на Маріуполі, або на Азовсталі, але такого, як на бараці, цьому в Оленівці, не бачив ніколи. Це, каже, ну просто пекло. І мене це прям шокувало. Ну, і далі, ну, розслідування йде, вже матеріали збираються, всі там прекрасно вже знають, що і як, що це було сплановано, що людей відвели по спискам, що був підрив, що вони прикрили свій підрив роботою градів. Вони почали ж градами прямо з-під колонії працювати в нашу сторону, ну, в сторону наших позицій, ну, Сил оборони України. Типу, і прям під шум, типу, залпів цих градів спрацювали ці там снаряди чи що вони. Ну, я просто не був там, не знаю, що саме. Але знаю від хлопців, що було два вибухи, і що там було пекло, і що там перші 3-5 годин місцева адміністрація і ті вертухаї, які знаходились там, не надавали жодної медичної допомоги, що хлопці там, як могли, рятували своїх, ну, наших хлопців там своїми футболками, штанами, перемотували це все. Ну, це був просто жахіття. Ну і плюс ще один такий фактор, хоч русня там і заперечує, що це був теракт там і так далі, але всі як один розказали одну просту річ. От в ніч, прям перед вибухом, от щоб ви розуміли, це на території колонії, просто трошки далі, отак бараки, і він просто окремий стояв. Завжди всі вертухаї, ну, охоронці, там ходили без броні, без каски, ну просто там по формі. І максимум, що у них там дубінка якась там, ну може пістолет, там, у кого як. Ну в основному вони з дубінками. І саме в ту ніч, саме біля того бараку, всі охоронці були в бронежилетах, в касках, біля інших ні. І саме біля того бараку за там день до вони викопали, ну, так звані окопи, бруствери, заложили мішками за якими вони ховались. І під час вибуху вони були всі там. Тобто, ну, це факт, ну, який, ну, вряд ли, якщо ти не готував теракт, ти будеш спеціально саме біля цього бараку вдягати всіх охоронців в амуніцію і викопувати захисні споруди, за якими вони сховалися.
Броніки.
Я був на одному з допитів і особисто почув, як офіцери слідчого комітету і ФСБ між собою розмовляли за стінки, але двері були відкриті. Я почув фразу доволі таки для... Це було там 2 дні після теракту. І я почув просту фразу: "Да, жаль, що наши, типа, всех этих, ну, типа, назвали нас там плохими словами, всех этих не добили, не убили всех". И второй: "Да, жаль, что, типа, хуй сработали". Ну, це очевидно. Я зразу зрозумів, про що і про кого йде мова, от по свіжим слідам. Так що для мене тут не треба бути суперекспертом, щоб розібратися в ситуації.